Подкаст True Beauty Show.
Вітаю! Ви слухаєте аудіоподкаст True Beauty Show з Юлією Облінських. І сьогодні ми поговоримо про відомий на весь світ бренд Chanel. Заснування та ранні роки. Компанія Chanel була заснована Габріелею Коко Шанель у тисяча дев'ятсот десятому році в Парижі, Франції. Почавши з маленького капелюшного магазину на вулиці Камбон, Шанель швидко став одним з найвпливовіших брендів у світі високої моди. Коко Шанель вважається революціонеркою у моді. Вона ввела концепцію маленької чорної сукні та популяризувала використання джерсі, тканини, яка до цього використовувалася переважно для нижньої білизни. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Шанель запустив свій перший парфюм «Шанель номер п'ять», який став одним з найвідоміших ароматів у світі. Бренд також розширив свою лінійку продукції, включивши високу моду, біжутерію та аксесуари. Після Другої світової війни компанія відновила свою діяльність, і Габріель Шанель повернулася до світу моди в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, представивши іконічний костюм Шанель, який став символом елегантності та стилю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Карл Лагерфельд став креативним директором Шанель і приніс нове дихання в бренд, зберігаючи при цьому його класичний спадок. Він залишався на цій посаді аж до своєї смерті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цікаві факти про Шанель. Засновниця Коко Шанель отримала прізвисько Коко під час роботи співачкою в кафе, де вона виконувала пісню зі словами «Коко Піко». Шанель номер п'ять. Це був перший парфюм, створений модним домом, і він названий номер п'ять, тому що Коко Шанель обрала п'ятий зразок, який їй запропонували. Маленька чорна сукня. Вважається, що Коко Шанель створила концепцію маленької чорної сукні в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, яку American Vogue назвав Chanel's Ford, порівнюючи її з автомобілем Ford Model T через її доступність і широку популярність. Легендарний логотип Шанель з переплетеними буквами S був створений самою Коко Шанель в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Двобортний костюм. Інноваційний для свого часу, костюм Шанель став символом жіночої елегантності та комфорту в моді двадцятого століття. Відмова від натурального хутра. У дві тисячі вісімнадцятому році Шанель оголосила, що більше не буде використовувати натуральне хутро та екзотичні шкіри у своїх колекціях. Шанель і кіно. Коко Шанель працювала костюмером в багатьох фільмах, зокрема в «Тестаменті доктора Мабузе» тисяча дев'ятсот тридцять третій рік і «Великий Гетсбі» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік.
Спонсорство культурних проєктів. Шанель фінансує реставрацію історичних місць, включаючи апартаменти Коко Шанель в Парижі та кінотеатр Ля Веніс у Венеції. Шанель Джей дванадцять. Введений у двохтисячному році, годинник Джей дванадцять став одним з найбільш іконічних часових аксесуарів модного дому. Перша бутик-концепція. Шанель відкрила свій перший магазин у Парижі на вулиці Камбон у тисяча дев'ятсот десятому році, який спочатку продавав лише капелюхи. Фільм «Коко до Шанель». Життя Коко Шанель було екранізовано у фільмі дві тисячі дев'ятого року з Одрі Тото в головній ролі. Співпраця з зірками. Шанель мала багато знаменитих амбасадорів, включаючи Кіру Найтлі, Ніколь Кідман та Бреда Піта. Шанель відомий своїми шоу в екзотичних місцях від Палацу Версаль до Кубинського бульвару Пасео дель Прадо. Культурні виставки. Шанель інвестує у культурні виставки, які досліджують вплив бренду на моду та культуру, зокрема Шанель Fashion Manifesto у Парижі. Фемінізм. Коко Шанель була новаторкою у просуванні жіночої незалежності через моду, створюючи зручний і функціональний одяг, який дозволяв жінкам відмовитися від обмежувального корсета. Окрім одягу, Шанель відомий своїми іконічними аксесуарами, включаючи сумки, біжутерію та шарфи. Цей бренд з'являється у багатьох піснях, фільмах і книгах, ставши символом розкоші та вишуканості. Внесок у воєнні зусилля. Під час Першої світової війни Коко Шанель відкрила свій магазин в департаменті Доде Кальвадос, де вона продавала капелюхи для жінок, які працювали в лікарнях. Розвиток і сучасність. Після смерті Карла Лагерфельда у дві тисячі дев'ятнадцятому році кермо креативного директора Шанель перейняла Віржині Віар, яка працювала його правою рукою протягом багатьох років. Віар продовжує розвивати спадщину Лагерфельда та Шанель, зберігаючи при цьому свіжість і сучасність у колекціях Шанель. І ще декілька цікавих фактів. Шанель взяла на себе зобов'язання зменшити свій вплив на довкілля, інвестуючи в сталий розвиток та екологічні ініціативи. Шанель не тільки модний бренд, але й культурний феномен. Компанія фінансує реставрацію історичних пам'яток, підтримує мистецтво та кіно. Інновації у виробництві. Шанель продовжує інвестувати у наукові дослідження та розробки, зокрема вдосконалення тканин і матеріалів, що використовуються в їхніх колекціях. Глобальна присутність. З моменту свого заснування Шанель перетворилася на глобальний бренд з магазинами і бутіками у найбільших містах світу. Обмежені колекції. Шанель відома своїми обмеженими колекціями та спеціальними виданнями, які швидко стають предметами колекціонування.
Спадщина та майбутнє. Спадщина Chanel – це не лише історія моди, але й історія сміливості, інновацій та незалежності. Габріель Шанель була новатором не тільки в створенні стилю, але й у способі мислення, пропагуючи ідею, що жінка може бути ким завгодно і робити все, що забажає. Її внесок у моду і культуру не може бути переоцінений. Від її перших кроків у світі моди до сучасних колекцій, Шанель залишається символом розкоші, елегантності та безчасовості. Майбутнє бренду, безсумнівно, продовжуватиме бути впливовим у світі високої моди, зберігаючи свою унікальність та інноваційність. Отже, підсумуємо. Історія Шанель – це більше, ніж просто історія одного модного дому. Це історія, яка вплинула на моду, культуру та суспільство в цілому. Компанія продовжує інспірувати і мотивувати, залишаючись в авангарді індустрії моди та культури. Шанель не просто створює одяг та аксесуари, вона створює історію. Дякую, що прослухали сьогоднішній аудіоподкаст, і до зустрічі в наступних серіях.
Подкаст True Beauty Show.